Ти включив?
Да.
Та ти чо, а чо мовчиш? Так, показую ось бистренько, бо мій оператор спішить. Це черешня, я її обрізав того року і поза того вроді би року. Дивіться, показую результат. Кому буде цікаво, коротше, подивитись попереднє відео. Дивіться, можна побачити, молода черешня, вся в нас в цвіточних таких пучочках, бруньочках, бачите, дивіться. Всі в нас гілки заложені цвіточними плодовими бруньочками. Дивіться, що ми робимо в цьому році. Дуже легко я обрізаю черешню. Ось я тако роблю такий переводок, наприклад, на сі. Я її сюди на наружу. Тут ми маємо таке розгалудження гілок. Тобто того року була зрізана, ця частина нам заложила, що в попередньому році була заложила цвіточними почками. В цьому році я зрізаю одну коротшу, другу зрізаю тако відійди. Чуть-чуть при кінці. Тобто ви поняли, який результат має бути. Коротеньку, тоненьку я залишаю, вона взагалі нам не буде мішати. Все, така сама ситуація тут. Одну я зрізаю коротшу, другу зрізаю ось тут. Все, для того, щоб ми робимо зріз, щоб нам тут закладало все, а тут ми мали гілки додаткові. Ось так само. Тут я роблю перевод на наружну. Ось так. І одну прирізаю, і цю прирізаю ось так. І так я йду, виходить, по кругу. Якщо комусь буде, ось у нас є молода гілка нова. Того року вона була, тако видно?
Да.
Вона була в нас одна. Я її прирізав тут, воно нам дало три пагона молодих. І при цьому в нас ось заклалися цвіточні такі букетики черешні. В цьому році що я роблю? Я перевожу її сюди. Якби у нас була одна внутрь, я внутрішню би зрізав би взагалі. Цих дві я перерізаю на такі дві більш коротші. Все, давай не будемо займати час, ні твій, ні це. І так я працюю. Ось є внутрішня гілка. Ось так. Я внутрішні взагалі зрізаю під ноль. Ось дивіться. Якщо в нас внутрішня пішла під ноль, того року я лишав такий пеньок на неї. Вона пішла нам не в ту сторону, що нам потрібно. Я просто її зрізаю на цей самий пеньок, на обратний ріст, бо тут багато в нас є цвіточних брунючок. Ось така сама ситуація. Тут я роблю перевод на наружну бруньку, її тут прирізаю ось так. І так я працюю з кожною гілкою. Ось така сама ситуація. Дивіться, цю я вирізаю взагалі під ноль на такий, не під самий ноль, а такий лишаю малесечкий, як пеньочок. І цю я прирізаю ось тут. І цю я прирізаю, опа, ось тут. От виходить, дивіться, яка у нас свого роду черешня, молода, вся загружена повністю. Будемо звідси мати шикарний результат. А ось дивіться, далі працюю. Або перевожу, або перевожу, або прирізаю, або перевожу і прирізаю, перевожу, прирізаю, перевожу, прирізаю. Ось у нас є такі коротенькі, одну чик, одну чик. Ось так. Якщо це можна побачити, як швидко працювати можна.
Ось так. І так йду по кругу, працюю. І все, подивіться, яка шикарна закладка. Дивіться. Вся йде у нас гілка другого порядку. Подивіться, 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 вся в цвіточних почечках. Представте, який тут буде шикарний урожай, і все буде хорошо. Все, дивіться, крона відкрита, все чітко видно. Головне, щоб оператор не підвів цей раз зйомкою. Все, так вроді би нормально. Зараз будемо обрізати персики і абрикоси. Далі будемо знімати, все покажемо. Все.